Вітаю, з вами В'ячеслав. Сьогодні будемо говорити про навички розробника редакції 2026. Що треба знати у 2026 році? Зокрема, під впливом генеративного штучного інтелекту з'явився величезний пласт, який треба додати до того, що знає вміє розробник. Це вже не можна ігнорувати, тому що якщо ти не будеш знати вміти, а хтось інший, ти просто програєш цю конкурентну боротьбу на ринку. Ну, а якщо будеш знати вміти, то виграєш. Я би взагалі виділив три складових, так би об'єднав це. Перше – це розуміння GenAI загалом і там використання його власній продуктивності, такій загальній. Друге – це вміння будувати рішення з використанням GenAI. І третє – це саме у розробці проєктів з використанням інструментів для розробників GenAI Tools. Зараз ми про це поговоримо. Значить, перше – це розуміння GenAI загалом. Що це таке, що таке моделі, токени, вектори, звідки беруться галюцинації, як їх уникати, контекст, контекстне вікно, ну і тому подібне. Це треба насправді досить добре розуміти, щоб не налажати, та, щоб там модель не згалюцинувала якусь нісенітницю і ти сприймав її серйозно. Також питання безпеки використання даних. Треба розуміти, що можна, що не можна, як включати режими, де з ваших даних не тренуються, як робити анонімізацію даних також для того, щоб використання в GenAI. Активно використовувати у своєму повсякденному житті, вчитися з GenAI. Наприклад, мені дуже подобається Notebook LM. Якщо ви ще не користуєтесь, то він останнім часом дуже сильно покращився. Він є в безкоштовній редакції доступний, також в платній підписці. У мене я використовую саме в варіанті платної підписки разом з іншими сервісами Google. Ти просто собі даєш джерела по якійсь темі, і потім працюєш саме по цим джерелам. Майндмепку робить, на чатик відповідає. Також він може згенерувати відео, аудіоогляд. До речі, здається, відео, ну, ніби якась іграшка, але насправді він такі класні відео <laughs> генерить по темі. То там коротеньке відео, де так, короткий огляд теми. Дуже класно насправді це робить. Тому Далі там робота з документами. Ти повинен вміти, наприклад, проаналізувати якісь requirement и. Вам дали купу того, що треба зробити, величезний doc якийсь. Будь ласка, використали там ChatGPT, пошукали на якусь неузгодженість, що там можна ще уточнити. Листи теж робити не просто вручну, а маєш якісь заготовлені промпти, кидаєш інформацію, воно формулює. Ну і загалом ти повинен активно цим користуватися для того, щоб розуміти, як воно працює, а не розраховувати, що ти десь теорію вивчиш, прийдеш на інтерв'ю і розкажеш. Це, скажімо так, перша складова. Друга — це побудова рішень з GenAI. В принципі, те, що я спостерігаю зараз, то це ж має стати настільки звичайною справою, як там до якогось там API бекенду постукатись, або там якийсь елементарний зробити проєктик, умовно, сайтик to-do list а, то для сучасних навичок треба вміти використовувати GenAI. І що мається на увазі? Треба розуміти, як звернутися до моделей через API. Причому це не тільки текстові моделі, а й моделі, які там можуть генерувати якийсь інший контент. Також розуміти якісь ліміти, обмеження, те, що воно, наприклад, там видає токен за токеном і варто зробити стрімінг. Також, що є, наприклад, rate limiting, і ти, якщо робиш рішення, де буде дуже багато запитів, тобі треба їх сповільнювати, так? Розуміти оптимізація по costs, зокрема, про те, що там, як порахувати токени, що таке кешування, як його можна використати. Наступне це трошки більше, ніж просто звернутися до API, а побудова якогось рішення, там, наприклад, RAG, та Retrieval Augmented Generation. Багато є навіть готових для цього бібліотечок, фреймворків. Будь ласка, приєднали, попробували, зрозуміли загалом, як ця концепція працює, як працює векторний пошук, можливо, зробити гібридний пошук, який і по ключовикам, і по векторам шукає. Далі, як побудувати агента, що таке агент, що таке агентний цикл, як дати агенту інструменти, tools, як дати агенту або сказати, щоб він робив structured output, як організувати там оркестрацію, провести кількох агентів, ну і тому подібне. Тобто ти повинен уже сьогодні Розуміти, як це будується, робиться, щоб ти там робиш сайт, окей, ми бачимо, тут для цього сайта потрібно зробити якогось асистента з генеративним штучним інтелектом, і ти міг це реалізувати. І, ну, і третя складова — це, власне, самі інструменти розробника, це різні IDE, agentic IDE і так далі, там Cursor і тому подібне, Windsurf, Copilot. Тут просто величезний відбувається, просто неймовірними темпами все несеться, величезні зміни, величезний рух. І, ну, якщо ти там умовно постав собі Cursor, Copilot чи якусь іншу IDE, і максимум, що робиш, це воно тобі там під час написання коду підказує фрагменти, ти там приймаєш їх чи не приймаєш. Ну, це вже не рахується <laughs> у сучасних умовах. Це вже не рахується. Тут ти так само повинен вміти його налаштувати. Якщо можна там дозволити тренуватися на коду, дозволити, якщо не можна, заборонити. Далі ти маєш, якщо потрібно, файли якісь виключити з індексації, з однієї сторони з точки privacy, з іншої сторони з точки того, щоб воно просто тобі не засмічувало індексуванням зайвих файлів твій контекст. Далі, власне, керування контекстом, тобто, коли ти будуєш рішення, що ти маєш уміти контекст передавати вручну, коли потрібно, розуміти, як воно його шукає, індексує, додає до питання. Далі вміти постворювати rules, правила, щоб воно слухалось. Далі вміти налаштувати MCP сервера і використовувати їх для своєї роботи. Причому з MCP насправді ти не можеш просто взяти все, що можна собі поставити, активувати. Його треба підбирати під конкретну задачу, бо дуже багато серверів, вони створюють дуже багато інструментів, і вони просто погіршують якість роботи моделі. Далі вміти, власне, в prompt engineering, там, можливо, мати заготовки своїх промптів, їх зараз вже можна додавати до проєктів, там поняття команди є таке там в Курсорі, наприклад. І далі робота з агентами, як там запустити того агента, і причому, щоб він не наробив чогось зайвого, де будеш потім більше часу розгрібати, ніж насправді користі воно тобі принесе. Тут розуміння принципів сучасних, зокрема spec-driven development в якомусь варіанті, про який я вже згадував. Далі дуже важливий cost-менеджмент цього всього. Насправді, я буквально вчора почав воркшопчик, і один учасник сказав про те, що йому дали Корпоративний курсор, і він там за 6 годин вичерпав в перший день ліміт <laughs> всього курсора на місяць. Так, це досить цікаво звучить. Ну, молодець, так, активно скористався. Але, ну, насправді ви це маєте розуміти, що ви не можете включити там всі дорогі моделі, там макс режим, і хай воно, <laughs> да, працює. Тобто ви повинні розуміти, як це робити cost-effective, тому що може бути так, що з AI tool ом ви будете значно більше грошей витрачати, ніж взагалі вам за цю роботу заплатять, і це не жарти. Далі розуміння, ну, ще таких багато нюансів, які насправді не просто теоретичні, а це, ну, з власного досвіду ти повинен просто набити на цьому руку. Я думаю, ті люди, які в IT давно мають досвід, вони розуміють, що тут все треба через пальці пропускати. Сугубо теоретично ти не навчишся, якби ти там теорію не запам'ятовував. Все через практику, через досвід, через порівняння, через якісь свої власні проєктики, пет-проєкти робити. І тоді так, тоді ти будеш мати актуальні навички, де ти прийдеш кудись на інтерв'ю, покажеш, що ти знаєш, вмієш, можеш створити. І я, наприклад, коли там, стосовно набору компетентностей, завжди говорю, що є речі, які там треба додати, і, ймовірно, треба провести ревізію того, що, можливо, не настільки актуально. То я, наприклад, вважаю, що зараз уже не дуже актуально от прям знати всі там нюансики там ручного написання коду, де тебе до дошки поставлять і примусять писати, ну, все вручну самостійно. Воно і раніше було під питання, воно просто показувало. Тобто раніше було, я теж вважав, що це, ну, така специфічна <laughs> дуже штука, і навіщо писати код там, в блокнотику, на дошці, але воно дуже, дуже добре показувало, як розробник вміє думати, підійти до задачі. То зараз я вважаю, що така відбувається трансформація, де всі мають зрозуміти, що це вже зайве. І, наприклад, суть не в тому, щоб ти написав якийсь там дуже ефективний код рішення, а суть в тому, що сам написав, та? Суть в тому, що ти міг би це написати з GenAI інструментами, і ти міг би це довести, що він є ефективний, тобто, що він дійсно там має Big O, там, complexity адекватно до цієї задачі. І так ти маєш це довести, пояснити, показати, не обов'язково цей код писати самому. Я не певен, що компанії, ну, відразу вже до цього дозріли, але таке дозрівання має прийти. І, ну, треба просто до цього готуватися, розвивати свої навички. Я думаю, що просто коли ви вчитеся, то треба розставляти пріоритети. І, наприклад, якщо раніше розробнику можна було там на LeetCode просто навирішувати сотні задач, потім там трошки побавитися з фреймворками. Ну, звичайно, багато всього, <laughs> що потрібно було розробнику і раніше, але, ну, такий був досить шлях прямий, я скажу, там, пограв з фреймворками, там, побався. Якщо ще маєш якийсь досвід, то, в принципі, з попереднім досвідом проблем немає. Без досвіду, звичайно, складно, треба шукати, де беруть без досвіду, якісь програми стажування і тому подібне. То зараз, звичайно, треба дуже активно використовувати GenAI, але з іншого боку, я завжди про це говорю, що не думайте, що GenAI компенсує ваші технічні навички. Тобто, якщо ти просто, ну, там, vibe-кодингом будеш займатися без розуміння технічних речей, там, питання там, архітектури, тих же самих алгоритмів, структур даних, паттернів, то це теж не працює. <laughs> Тобто поки що це не працює і найближчими роками працювати не буде, просто тому, що ми вже насправді дійшли до такого плато, де моделі з кожним випуском моделей вони, ну, не стають настільки розумніші, що прям там в рази розумніші. Тобто вони поступово покращуються, і більшого результату досягає насправді вже не то, яку саме модель використати, а те, як її використати. Тобто можна взяти саму класну, саму розумну модель, але просто неякісними промптами, контекстом ти не отримаєш такого результату, якщо візьмеш модель для порівняння менш розумну, але просто ефективніше її використаєш. І це вже зараз однозначно очевидно, що ми вже етап такого, ну, прям стрімкого росту, коли з'являлися якісь кардинально нові речі, пройшли. І найбільш ймовірний сценарій, я не буду говорити, що тільки такий можливий, але найбільш ймовірний — це вже такий Поступове покращення інструментів, шліфування того, що є, там, як оцей режим, наприклад, агентів. Тобто рік тому ми ще тільки говорили про те, що будуть агенти, то зараз, ну, зробили агенти, дали їм тули, агенти там щось роблять, але все одно розробник повинен за цим всім спостерігати, валідувати. І навіть якщо повністю автономні існують агенти, ну, той же самий де він дав задачу, він там зробив, то все одно його результат треба валідувати. А як валідувати результат, якщо ти не розумієш, як воно працює? Це не дуже окей. Звичайно, ти можеш використовувати одного агента, щоб написати, іншого агента, щоб перевірити. Он CodeRabbit, наприклад, нормально там перевіряє, цілком собі доречна штука. Зараз багато буде таких інструментів. BugBot з'явився у курсорі, Copilot теж таку має можливість робити рев'ю, але все одно навіть треба після цього рев'ю все-таки валідувати, розуміти, як можна було по-іншому, ідентифікувати якісь проблеми, ризики, і для цього потрібні традиційні інженерні технічні навички. Тому, і коли я розказую про те, що треба знати, вміти по GenAI, це не означає, що треба не знати інженерних навичок. Але просто можливо пріоритети. Та. Якщо раніше чисто інженерних навичок було достатньо, то зараз їх треба поєднувати з навичками GenAI. І формулу я вже озвучував, здається, її не раз. Формула виглядає не так, що 50% того, 50% того. Формула, на моє переконання, інша, воно множиться. <laughs> Тобто ви умовно там маєте там 1х по інженерному на 10х по GenAI 1 на 10, так? Ну і навпаки, 10 по інженерному, 1х по GenAI, окей, так само 10 на 1, тобто компенсуєте інше. Але якщо у вас десь 0, <laughs> то це просто множиться на 0. Тобто, якщо ви, ну, сугубо веб-кодер без розуміння інженерії, як воно працює саме з точки зору software engineering, то, ну, просто це ви множите на нуль, ви навряд чи будете достатньо кваліфікованим фахівцем для якихось серйозних задач і роботи. Якщо ж навпаки, те саме. Тобто, якщо ви повністю ігноруєте те, що відбувається зараз у GenAI, не використовуєте або мінімально використовуєте, просто так, на рівні такого Повсякденного користувача, не занурюючись в деталі, там закинули там в чатик, щось там поспілкувалися, в IDE просто підказки сприймаєте, або навіть якщо користуєтесь агентом, даєте задачі, але, ну, нормально це все не налаштували, не можете пояснити, як воно працює, то це теж насправді близько, близько нуля. І воно, яким би сеньорним ви не були розробником, ви просто теж множите на нуль. Тому не треба множити на нуль, треба прокачувати свої навички, і перемножання двох складових цієї формули дасть вам найкращий результат. Добре, успіхів!